Усе найважливіше очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Інвестори довгобуду на Гагаріна чотири, що в обласному центрі, вже через рік мають отримати ключі від своїх помешкань. Принаймні це обіцяє Рівненське ем же ка. Нагадаємо, люди роками не можуть з'ясувати, коли ж буде завершено будівництво, яке вони вклали свої гроші. Іван Марчук детальніше.
Вирувати життя у цій шістнадцятиповерхівці мало би ще у вересні дві тисячі дев'ятого року. Принаймні так колись пообіцяли рівнянам забудовники. Люди вклали у це житло свої гроші, хтось частину, хтось одразу усю суму. Але віз, як то кажуть, і нині там. Управителем будівництва на Гагаріна чотири у Рівному свого часу був київський Трансбанк, який у період кризи збанкрутував. Головним інвестором і генпідрядником виступила інвестиційно-будівельна група «Сібінвестбуд». Вона під час тієї ж таки кризи теж опинилась у борговій ямі. Нині і банк, і «Сібінвестбуд» на стадії ліквідації.
І поки не завершиться процедура ліквідації цих двох структур, повна, так, на, цей, на добудову цього об'єкта не можна завести жодної копійки. Ні державної, і приватний інвестор також туди не піде. Процедура повинна завершитися до кінця року. Держава дає кошти на добудову цього будинку. Потрібно, щоб добудувати цей будинок, чотирнадцять-п'ятнадцять мільйонів гривень.
Нині багатоповерхівка готова на сімдесят п'ять відсотків. Замовник будівництва заспокоює, за час, що пройшов з початку будівництва, стіни не втратили міцності, адже вони зведені за технологією каркас-моноліт. Але вже цього року Рівненське ем же ка планує дещо на цьому будівництві зробити власними силами.
Плануємо е, уже в цьому році накрити його. Тобто Рівненський М Ж К планує як замовник вишукати, це треба близько сімсот тисяч, щоб цей будинок накрити покрівлею, щоб він вже не боявся там практично нічого.
Якщо усе пройде так, як заплановано, каже Сергій Пандрак, то цілком імовірно, що такі бажані і вистраждані квартири люди отримують у вересні дві тисячі тринадцятого. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівненська обласна державна телерадіокомпанія завершує висвітлення виборчого процесу. За увесь цей час, починаючи з вересня, жителі краю почули сотні політичних ефірів та агітаційних матеріалів. А вже цієї неділі наші журналісти планують максимально повно розповісти про те, як проходитиме голосування у різних куточках краю.
Цій людині у період агітації довелося спілкуватися з десятками діючих народних обранців і тих, хто хоче ними стати. Ведучий телеканалу ер те бе Орест Гринюк у цій студії вислухав чималу кількість передвиборчих програм і задав сотні запитань. За цю роботу глядачі його оцінили по-своєму.
Настільки глядачі якось звикли до мене, що навіть були дзвінки стосовно того, що ну, варто було б, мабуть, вашому ведучому балотуватися десь на виборах, от, ну, що не може не викликати сміх, тому що я, як людина, яка бачила Дуже багатьох політиків зблизька, ну, досить скептично тепер ставлюся, давно ставлюся до їхньої діяльності і, ну, навряд чи себе колись поєднаю з якоюсь політикою.
Політична активність кандидатів у депутати була дуже високою, каже керівництво телеканалу, але із поставленими задачами колектив впорався і фізично, і технічно.
двадцять шостого жовтня завершується термін передвиборчої агітації, і сьогодні можна сказати, що Рівненська обласна державна телерадіокомпанія цей період пройшла гідно. Абсолютно усі політичні партії, абсолютно усі кандидати-мажоритарники мали можливість е, оприлюднити свою е, політичну позицію, свою передвиборчу програму на наших телерадіоканалах і за рахунок коштів державного бюджету, і за рахунок е, власних виборчих фондів.
Сам же день виборчих перегонів обласна держтелерадіокомпанія планує висвітлити масштабно. Цієї неділі творчі групи працюватимуть і у Рівному, і в різних районах області. Впродовж дня на радіо «Край», Рівне еф ем і телеканалі ер те бе виходитимуть спеціальні випуски новин із прямими включеннями.
Починаючи з десятої години ранку, і останній випуск вийде о десятій вечора. Крім того, також важливим буде, я думаю, і цікавим для наших глядачів буде така річ, як обговорення в студії перебігу виборів. Починаючи з двадцять першої по двадцять другу годину в прямому ефірі у нас в студії зберуться представники різних політичних партій, спостерігачі, інші люди, які причетні так чи інакше до виборів.
А вже у понеділок, після ночі підрахунку голосів на дільницях області, журналісти розкажуть, як усе пройшло і, можливо, уже оприлюднять попередню інформацію, за кого жителі Рівненщини віддали найбільше голосів. Іван Марчук, Богдан Рябунець та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Нагадаємо, що вже о восьмій годині ранку найближчої неділі на Рівненщині відчинять двері для голосування тисячу дві виборчі дільниці. На них висловити свою волю зможуть понад вісімсот сімдесят тисяч наших земляків. Усі охочі поставити позначку в бюлетені мають взяти з собою запрошення на вибори і обов'язково паспорт. Ані студентський квиток, ані пенсійне чи водійське посвідчення не дадуть права проголосувати. Зачиняться дільниці для підрахунку голосів о двадцятій годині. Не забувайте також, що у ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме жовтня Україна переходить на зимовий час, тобто стрілки годинників треба буде перевести на одну годину назад. Цього року на Рівненщині з тридцяти іноземців, котрі подали клопотання на ім'я президента з проханням надати їм українське громадянство, п'ятнадцять уже отримали позитивну відповідь. Один з них, вірменин Іван Горщаль, приїхав на Рівненщину ще у дві тисячі сьомому році. Тут він закохався в українську дівчину та залишився жити на українській землі. З новоспеченим громадянином України спілкувався Володимир Струс.
Щороку на Рівненщині хочуть стати громадянами України в середньому півтори сотні іноземців. Більшість з них має українські корені, тож вони отримують паспорт за спрощеною процедурою. Проте трьом десяткам охочих доводиться чекати позитивного рішення президента України. Цей чоловік належить до їхнього числа. Вірменин Іван Горщель приїхав на Рівненщину в гості до друзів у дві тисячі сьомому році. Закохався в українську дівчину Валю та оселився на Дубенщині. Такий поворот долі, каже він, стався через його незвичне як для Вірменії ім'я Іван. Чоловіка назвали так на честь військового побратима, з котрим служив його дідусь.
Они дошли до Берлина. И в конце его, как говорится, ранили. И он скончался в госпитале. А тогда у моего деда было пять хлопцев. И все они женатые были. И, а у этого друга никого не было. А я как самый меньший внук, пока родился, все, восемьдесят четвёртого, и в честь него меня назвали Иваном.
Минув рік після подачі документів, і ось своїм указом президент України надав Іванові українське громадянство. Чоловіка не бентежить те, що він не зможе проголосувати на виборах у неділю. Жартує, в Україні вони відбуваються набагато частіше, ніж у нього на батьківщині. Окрім нього, українцями стали ще п'ятеро іноземців, серед яких дехто приїхав здалеку.
У нас цим же указом, яким Горщель Іван Іванович прийнятий до громадянства, прийнятий і громадянин з Лівану. Має в Україні сім'ю, має дружину, має дітей і вирішив бути в Україні, проживати. Відповідно, такий статус, як громадянин України для іноземців, які вирішили назавжди поселитись в Україні, має важливе значення.
Загалом, підсумовують в міграційній службі, протягом дві тисячі дванадцятого року в нашій області з майже тридцяти іноземців, котрі подали заяви на ім'я президента України, громадянство нашої держави отримало п'ятнадцять осіб. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
«Бот» – таку назву має новий роман рівненського письменника Максима Кідрука. Він створений за канонами технотрилеру. Автор зізнається, що писати у цьому жанрі досить важко, адже окрім уяви потрібно мати неабиякі знання сучасних технологій. У книзі йдеться про катастрофи, які можуть загрожувати людству уже у найближчому майбутньому.
Рівненський письменник та мандрівник Максим Кідрук презентував у обласній бібліотеці для юнацтва нову книгу «Бот». Написана вона у новому для українського читача жанрі технотрилер. Попередньо, каже автор, писав романи про свої подорожі, а відвідав він більше тридцяти країн світу. Проте завжди хотів працювати саме в напрямку технотрилерів.
Завжди хотів писати технотрилери, і від сьогодні, вже від дві тисячі дванадцятого року, основним, основним жанром, в якому я працюватиму, будуть саме технотрилери. Не обов'язково там техно, можливо, якісь там психотрилери, інші якби, їхні підвиди, але це книги того жанру, який я особисто найбільш люблю читати, які, я сподіваюся, стануть популярними не лише в Україні, але привернуть, нарешті, привернуть по-справжньому увагу до української книги за кордоном.
Батьком технотрилера вважають Майкла Крайтона, автора роману «Парк юрського періоду». Саме в нього, зізнається Максим, і черпав своє натхнення. У своїй книзі намагався показати, до яких катастроф можуть призвести новітні технології. Зазначає, що бот – це не наукова фантастика. Тут все ґрунтується на речах, які нині існують.
Сам сюжет заснований на трьох таких основних стовпах – це нанотехнології, програмування і людський мозок, тобто таємниці свідомого, несвідомого.
На презентації присутні також могли ознайомитися з творчим доробком Максима Кідрука, який налічує одинадцять книг. Шанувальники зазначають, що його стиль написання відрізняється від багатьох сучасних авторів, чим і привертає увагу.
Творчість Максима Кідрука є унікальним явищем серед сучасної української літератури, тому що він пише не так просто, ну не так заяложено, не так банально, як багато сучасних авторів. Ось ця його книжка, я від неї чекаю дуже багато цікавого, адже ну, технотрилер для мене дуже, ну, мене цей жанр дуже цікавить.
Технотрилер «Бот» вийшов у друк у вересні і вже увійшов в топ двадцять мережі книгарень «Є». Нині книга, як розповідає автор, очікує перекладу на німецьку та російську мови. Тетяна Климчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».
Танцюристи з Рівненщини вперше взяли участь у одному з найбільших фольклорних фестивалів світу. Народний ансамбль танцю «Веселка» з Костополя був єдиним колективом, що представляв нашу державу у Південній Кореї. Фольклоріаду проводять раз на чотири роки. Цього разу фестиваль зібрав учасників з майже п'ятдесяти країн світу. З танцюристами спілкувався Володимир Струс.
Саме цією композицією представники України розпочинали кожен свій виступ. За сімнадцять років, що Людмила Озарчук очолює «Веселку», колектив регулярно бере участь у міжнародних фольклорних фестивалях, але до Південної Кореї танцюристи потрапили вперше.
Танець рушників. У нас танець такий, який представляє нашу вишиванку, наш український рушник. Ми станцювали танець рушник, і наші козаки з шаблями вийшли танцювати козацький запорізький танець. Далі ми завершували програму гопаком, де шалено нас зустрічали оплесками.
Згідно з корейськими традиціями, спати та обідати танцюристам доводилося на підлозі. Веселчани кажуть, за два тижні відвідали чимало цікавих місць, познайомилися з учасниками з інших країн та спробували, що таке гостра корейська кухня.
Одна дівчинка була хвора, і кімчі, здається, так? Якщо ти з'їсиш кімчі, то все пройде, ти будеш здоровий, і вранці встаєш, і сідаєш на шпагат, і так далі. Ось, і тому вона, бідненька, їла цілий день те кімчі.
Найцікавішим було знайомство з Азербайджаном, як для нас, дівчат, тому що гарні хлопці і все таке. От. І було просто спілкуватися з ними, тому що російська мова для нас доступна і для них доступна. От. Ну і традиції в них дуже цікаві традиції.
Фольклоріада не лише танцювальний фестиваль, програма заходу набагато ширша. Скажімо, костопільчани вразили корейців варениками, а у мексиканців виміняли сомбреро на картину з бурштину.
Все, що пов'язано з українським фольклором: танці, музика, костюми, кухня, вироби народних умільців, вишиванки, бурштин рівненський, зокрема.
Найбільше веселку вразив танок, який продемонстрували господарі фестивалю, а також сучасний корейський хіт «Gangnam Style», який виконують на напівзігнутих ногах. Його не танцював лише лінивий, українці також освоїли танок.
Ця пісня Gangnam Style.
Поїздка до Кореї обійшлася танцюристам у двісті двадцять тисяч гривень. Кажуть, гроші дали рідні та спонсори, а ще допомогла обласна рада.
Коли ми бачимо сьогодні холодні, розбитими вікнами, пошарпані ці осередки культури, то ми не можемо навіть назвати, що це, що це культура. Не можемо назвати. Тому в області є сьогодні програма розвитку саме культури.
Михайло Кривко назвав Костопільський будинок культури прикладом для усіх культурно-дозвіллевих комплексів краю. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Найближчими вихідними на Рівненщині очікується значне похолодання. Про різке погіршення погодних умов попереджає Український гідрометеорологічний центр. двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня у західних та північних областях України синоптики прогнозують дощ із переходом у мокрий сніг, місцями сильні опади та ожеледицю. Температура повітря вночі та вдень коливатиметься від трьох градусів морозу до трьох тепла. Негода супроводжуватиметься поривом вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Вже у понеділок у гідрометцентрі обіцяють припинення опадів, втім прохолодна погода утримається і надалі. ер те бе ер ве крапка ю а – незмінна адреса сайту нашого телеканалу. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. У неділю не пропустіть виборчі спецвипуски на телеканалі ер те бе. Нагадаю, перший розпочнеться о десятій годині ранку. Бажаю гарних вихідних. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.